Мої вітання. Традиційний початок з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали зарядну станцію, оплатили ремонт двох бойових автівок. Загальна вартість, аж промінчик з'явився. Загальна вартість 92 тисячі 975 гривень. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці, у нас дуже велика черга з військових, які чекають на нашу з вами допомогу. На нашу з вами допомогу, бо вони знають, що ми з вами працюємо і допомагаємо. На відміну від інших сильних світу цього у лапках. Поїхали до роботи. Якщо 160 тисяч людей не мобілізуються протягом наступних 2 місяців, то нам доведеться капітулювати. Адвокат та ветеран Масі Найєм. Можлива капітуляція України. Питання в тому, чи вона можлива. Ой, значить так, що значить капітуляція? Якщо внутрішні вороги України не зацікавлені у нашій перемозі, без якщо, да? Угу, то наші партнери, які впливають на хід війни і на її кінець, вони якраз таки дуже сильно хочуть нас, 100 гривень донат, дякую, молодці, дуже сильно хочуть нас бачити незалежними, розширеними і з ними у союзі. Так що капітуляція – це питання неможливе, хоча б тому, що є як мінімум 3 країни, які дуже сильно нам допомагають, які будуть впливати на владу і на чистку владу в нашій країні, і які будуть тільки підсилювати нашу з вами Україну. У 25-му році тарифи на тепло та воду можуть зрости. О, а це навіть я дивитися таке не буду, це 100% воно так і буде. Якщо підвищення відбудеться, якщо, слышите, так, то воно буде одразу великим. Ну да, до того ж, ну просто на 10, на 9 копійок підвищували. Очікую, що навесні або влітку підвищення може бути у 2 рази, щоб покрити всі затрати. Щоб покрити всі затрати, це просто працівники МСЕКів. 2-3, 2-3 людини, не більше. І вони покривають абсолютно всі затрати, абсолютно всі. І на здачу можна ще пару танків буде купити для Збройних сил України. Ой, так, ну давайте подивимось, чи в 2 рази підвищення тарифів на тепло та на воду в наступному році.
500 гривень донат. Ось хто молодці. Дякую. Прорвемося. Прорвемося 100%. Підвищення тарифів. Воно буде йти в декілька етапів і ділитися по півріччю. Тобто до шостого місяця буде одне підвищення, і після шостого місяця буде ще одне підвищення ближе до осені, літо, осінь. Отака от історія. Це буде поступово. Я вам хочу сказати наступне, що влада наша, або не наша, бо це не схоже на нашу владу, вона придумає якусь компенсацію за це підвищення, якісь пільги, щось навзаєм того, що вони підвищують. Ну, подивимось, що це буде. Може, ще яка тисяча якому перепаде. Невідомо. Ми в одному кроці від введення трудової повинності. Та ви що? І тоді ніяких зарплат ні в кого не буде. <laughs> Це ми чому в одному кроці від введення трудової повинності? Трудова повинність – це коли ми працюємо за хліб. Ну, це в найкращому випадку. Це тому, що всі гроші приблизно у 20-30 людей, які обкрадають Україну під час війни. Ні, не тому. Ой. Трудова повинність в Україні. Ха. Ну, тоді вас на вилах і винесуть. В той же день. В той же день. Українці за зберігання дров без документів можуть потрапити за грати. Це що, це жарт такий чи що? Якщо у вас вдома зберігаються дрова на суму більше 30 тисяч гривень, вам загрожує строк від 5 до 7 років. На меншу суму штраф від 34 тисяч гривень. Просто маразм такий, що не в казці сказати, не пером описати. Таке покарання передбачене за законом, який 10 жовтня ухвалила Верховна Рада. О Боже, значить так. Тюрма за дрова.
Ще одна корупційна схема, не більше того. Непогано. Європа готується до можливого розриву трансатлантичних відносин із Штатами, якщо переможе Трамп. Так, трансатлантичні відносини надалі як будуть виглядати Європа і Штати? Єдина країна, яка може порушити відносини трансатлантичні між Європою і Штатами, це Рашка і це країни-агресори, які її підтримують. Все, на цьому все. Хто б там не був президентом, надалі ця співпраця буде продовжена. Єдине, що загрожує цим стосункам, це ДРГ. Давайте так я це назву. З вересня місяця Штати у пакетах допомоги оголосили виділення понад 2000 одиниць бронетехніки. Чи доїде до нас вся бронетехніка заявлена? Звісно, що ні. Дякуємо. А хоч щось доїде? Так. Саме стільки, скільки нам потрібно, щоб протриматися. Клас. Дякуємо за допомогу. Дякую вам.